Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Porsche Taycan в чорному кольорі 2022 року. Автомобіль у нас з батареєю 79 кВт. У нас всередині зустрічає бежевий салон, пам'ять сидінь, склопідйомники, електрорегулювання сидінь водія. Бежева шкіра в дуже гарному збереженому стані, повністю вже електронна приборна панель, також мультикермо. У нас тут присутня також бортовий комп'ютер з мультимедією, повністю сенсорний клімат-контроль з підігрівом сидінь. Автомобіль у нас насправді в гарному стані, 41 тисяча пробігу лише. Позаду у нас також два місця, електросклопідйомники, до речі, безрамочні вікна. Вмістке багажне відділення, хороша гума Хенкок, незабордюрені диски. Автівка приїхала сюди з США, повністю відновлені пошкодження. По техніці взагалі без ніяких питань та нарікань, повністю готова до щоденного використання. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60.